Вітаю, друзі! Сьогодні будемо з вами вчитися множити одночлени, а також навчимося підносити одночлени до степеня. Розглянемо наступне завдання. У нас є плитка розмірами ширина А, довжина Б. Площа цієї плитки дорівнює А помножене на Б. Якщо ж таких плиток у нас декілька, і цими плитками ми будемо замощувати певну ділянку, то для того, щоб дізнатися площу цієї ділянки, ми з вами спочатку можемо порахувати, скільки всього плиток, їх буде тридцять дві, і знаючи площу однієї плитки, ми тридцять два помножимо на А Б, маємо тридцять два А Б. Або можемо зробити те саме по-іншому. Так як по ширині вклалось чотири плитки, а по довжині вісім, то помноживши чотири А на вісім Б, ми також будемо мати тридцять два А Б. Що таке чотири А і що таке вісім Б? Це одночлени. Отже, коли ми їх множили, ми перемножили коефіцієнти вісім і чотири, отримали тридцять два і далі перемножили змінні А і Б. Отже, можна зробити висновок, що під час множення одночленів можна використовувати властивості множення та правило множення степенів з однаковими основами. Формули на екрані можете повторити. Давайте спробуємо закріпити на практиці мінус одна ціла п'ять десятих а в квадраті помножене на два а б. Перемножимо коефіцієнти, маємо мінус три, а в квадраті помноживши на а, маємо а в кубі і ще помножимо на b. Маємо відповідь мінус три а в кубі b. Ще приклад п'ять сьомих х помножене на двадцять одну сорокову y. Коефіцієнти п'ять сьомих помножимо на двадцять одну сорокову, після скорочення маємо три восьмих і домножуємо на х і на y. Відповідь три восьмих ікс ігрек. Отже, в результаті ми множення отримали також одночлен і записали його в стандартному вигляді. Ще приклад. два ем в кубі помножене на мінус одна четверта n в четвертому степені помножене на дванадцять ем ен. Ми спочатку перемножуємо коефіцієнти два мінус одна четверта, дванадцять і домножуємо на добуток степенів. Отже, маємо мінус шість m в четвертому степені, n у п'ятому степені.
Якщо ж нам необхідно піднести одночлен до степеня, то ми будемо використовувати властивість піднесення добутку до степеня. Тобто до даного степеня ми підносимо кожен із множників. Розглянемо на прикладі мінус а в квадраті b піднести до третього степеня. Маємо мінус а в шостому степені, b у третьому степені. Ще приклад дві третіх х, y у сьомому степені дорівнює чотири дев'ятих х в квадраті y в чотирнадцятому степені. Ще приклад. два а б в п'ятому степені ще піднести весь одночлен до квадрата і помножити на одночлен мінус а в квадраті b піднесений до одинадцятого степеня. Спочатку нам треба піднести до степеня і лише потім перемножити одночлени. Отже, маємо чотири а квадрат b в десятому степені помножене на мінус а в двадцять другому степені b в одинадцятому степені. І наша кінцева відповідь мінус чотири а у двадцять четвертому степені b у двадцять першому степені. Як бачите, множити одночлени достатньо легко, підносити до степені також легко. Сподіваюсь, ви зрозуміли цю тему. Дякую всім за увагу, чекаю на зустріч.